The tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit.
Смерть і життя у владі язика, і ті, хто люблять його, споживатимуть плоди його.
The words you speak direct your life, but God gave you a choice.
Слова, які ви говорите, мають силу скеровувати ваше життя, і Бог дав вам вибір.
Will you speak according to the Word of God or according to the world?
Чи будете ви говорити як Слово Боже, яке дає життя, чи як цей світ? Вибирайте життя, вибирайте слова, привчайте себе щодня говорити лише слова життя.
Get Choose Life, choose words. Train yourself to speak only life every day. God's plan has always been to give his blessings to you, and your words have the power to Jesus said to seek first his kingdom, and everything you need will be added to you.
Божий план завжди полягав у тому, щоб приносити вам Його благословення, і ваші слова мають силу вивільнити Його. Ісус сказав передусім шукати Його царства, і все, що вам потрібно, докладеться вам.
When you learn to do things God's way and say what God says, your life will flourish.
Коли ви вчитесь робити все так, як Бог, і говорити те, що говорить Бог, ваше життя буде процвітати.
Even when the rest of the world you can be God's blessing.
Навіть коли весь світ переживає голод, ви можете бути тим, хто розповсюджує Боже благословення. У цьому вся сутність Його благословення.
That's what his blessing is all about.
Дізнайтесь, що говорить Слово Боже, приведіть у відповідність з ним свої уста і живіть у ритмах Його благодаті.
Find out what God's word says. Align your mouth with it and live in the unforced rhythms of his grace.
Вибирайте життя, вибирайте слова.
Life.
Ваш голос, слова, які ви говорите, визначають стан вашого життя. Тому вибирайте Слово Боже і живіть благословенним життям.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
This is the Believer's Voice of Victory broadcast, and this is Kenneth Copeland Bible College right here.
Це передача «Переможний голос віруючого». І це біблійний коледж Кеннета Коупленда.
Praise the Lord.
Хвала Господу.
So let's give the Lord a praise, and we'll welcome the world into our classroom today.
Тому віддаймо Господу хвалу і привітаємо наших глядачів, які приєдналися до студентів коледжу.
<laughs> Praise the Lord. So, and literally, uh, this, of course, on the Victory Channel, just literally goes out to the world.
Слава Богу! Фактично, до нас приєднуються телеглядачі по всьому світу. І це дивовижно, чи не так?
And isn't that amazing? Praise God.
Хвала Богу!
Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі.
It's beyond our imagination now.
Це виходить за межі нашої уяви.
And we praise you and honor you for faith, for the directions of faith and what it is and how to use it and how to feed it.
І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за віру, за напрямок віри, і за те, як нею користуватися і як живити її.
And we've learned that it is a powerful, uh, invisible force.
Ми дізналися, що це могутня невидима сила. Ми дізналися, що вона приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
We have found that it comes by hearing and hearing by the Word of God. We found out how it works. It works by love.
Ми дізналися, як вона діє.
We found out how it, how it is released.
Вона працює і діє любов'ю.
It is released out of the human heart through the mouth and actions.
Ми дізналися, як вона вивільняється. І вона вивільняється з людського серця через уста та дії.
And we praise you for that, sir. And we worship you today in the name of Jesus.
І ми прославляємо Тебе, Господи. Ми поклоняємось Тобі сьогодні в ім'я Ісуса.
Amen. Hallelujah.
Амінь.
Wow, this has been a great week in talking about faith.
Алілуя. Це був чудовий тиждень, коли ми говорили про віру і говорили про те, що віра приходить, віра працює і віра діє.
And we talked about faith comes, faith works, faith is, and faith does. Well, we're gonna talk about today what faith does, faith acts.
І сьогодні ми говоритимемо про те, що віра робить.
So let's turn to the book of James in chapter two
Тому відкриємо другий розділ послання Якова і прочитаємо чотирнадцятий вірш.
and look at the fourteenth verse. What does it profit, my brethren, though a man say he hath faith and have not works?
Яка користь, брати мої, коли хтось скаже, що він має віру, а діл не має?
Can faith save him?
Чи може ця віра спасти його?
All right.
Гаразд.
This, let's look at this then from the Classic Amplified once again.
Давайте прочитаємо це з розширеного перекладу Біблії. Там це дуже добре перекладено.
And it's also excellent in Weymouth translation.
А також в перекладі Веймута.
Now, they, we don't have that where we can get to it yet.
У нас ще немає його в наявності, але ми працюємо над тим, щоб знову видати цей Новий Завіт англійською мовою.
We're still working on it here at K C M, um, because we put that New Testament back into print.
Адже він вже давно не видавався. Також він називається Новий Завіт сучасною англійською мовою.
It was out of print for a long time. It's also called the New Testament in modern English. And in this passage right here, it says, what does it profit, my brethren, though a man say he hath faith and hath not work?
І в цьому місці Писання говориться: «Яка користь, брати мої, коли хтось скаже, що він має віру, а діл не має?
Can faith save him?
Чи може ця віра спасти його?
Faith without corresponding action is dead.
Віра без відповідних дій мертва».
Now look at it.
Отже, подивіться на це.
If a brother or sister is poorly clad and lacks food for each day, and one of you says to him, goodbye, keep yourself warm and well fed, without giving him the necessities for the body, what does that do?
І якщо брат чи сестра погано одягнені, і їм бракує їжі на щодень, а хтось з вас каже їм: «Бувайте, грійтеся і годуйтеся», і не дасть їм необхідного для тіла, то яка з цього користь?
So also faith, if it does not have works, deeds and actions of obedience to back it up, by itself is destitute of power, inoperative, and dead.
Тож і віра, якщо вона без відповідних дій, вчинків та послуху, що підтримати і зміцнити її, сама по собі вона позбавлена сили.
Someone will say to you then, you say you have faith and I and have good works.
Вона бездіяльна і мертва. Хтось скаже вам: ти кажеш, що маєш віру, а я маю добрі діла.
Now, now you show me your alleged faith apart from any good works, if you can, and I, by good works of obedience, will show you my faith, or corresponding action.
Тому покажи мені свою ймовірну віру без будь-яких добрих діл, якщо зможеш. А я добрими ділами послуху покажу тобі мою віру або відповідними діями. Для мене цим висловом відповідні дії справді все сказано.
To me, corresponding action really says without corresponding action, faith is dead.
Бо без відповідних дій віра мертва.
Now, let's take, turn over to Mark five while we're talking about
І давайте, оскільки ми говоримо про це, відкриємо п'ятий розділ Євангелія від Марка.
this. Let's take
І подивімось на жінку,
uh, the woman with the issue of blood.
яка страждала на кровотечу.
She heard.
Вона почула. Вона почула про Ісуса.
She heard of Jesus. So somebody is relaying messages to her.
Тобто хтось переказав їй ці послання, адже вона сиділа вдома.
She's a shut-in. She's been locked up for twelve long years with this issue of blood.
Через кровотечу вона сиділа вдома довгі дванадцять років.
So you know she's skin and bones.
І вона була дуже виснаженою. Багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала.
Many physicians spent all that she had.
Але вона продовжувала говорити: якщо я лише торкнуся його одягу.
But she kept saying, if I but touch his garment, his clothes.
В одному перекладі сказано до краю його одягу.
One said the hem of his garment. What's she talking about?
Про що вона говорила?
She's talking about Jesus as a rabbi.
Вона говорила про Ісуса.
He dressed as a rabbi all the time.
Адже Він був вчителем, і Він одягався як равин.
He wore the rabbi's robe. He wore the rabbi's clothes.
Він носив одяг равина.
And, and his prayer shawl was lengthy and came down from under his clothing.
І в нього було довге молитовне покривало, яке виднілося з-під його одягу. І її цікавило саме це молитовне покривало, бо вона була навчена, що саме на ньому є помазання.
And she was after that prayer shawl. She had been taught that that's where the anointing is.
І вона казала: якщо я торкнуся його, я буду зроблена цілісною.
And she said, if I but touch that, I'll be made whole. I will. I will be made whole.
Я буду. Я буду зроблена цілісною.
She believed it. And she said it.
Вона вірила в це, і вона говорила це.
What was the corresponding action?
А що є відповідними діями?
She got out in that crowd, knowing full well she was breaking the law.
Вона прийшла туди, добре знаючи, що вона порушує закон.
Because for her, read it in the fifth chapter of, of Leviticus.
Прочитайте це в п'ятому розділі книги Левит. Там є пояснення цьому.
It'll, it'll explain it all there.
Через кровотечу вона була нечистою, і за таке порушення закону людей побивали камінням.
She was unclean because of that issue of blood. It was a stoning offense to break that law. But she had such faith in that power, such faith in Jesus, because she heard it, and faith came.
Але вона мала велику віру в Божу силу, велику віру в Ісуса, бо вона почула про нього. І прийшла віра, і вона продовжувала говорити це.
And she kept saying it. She kept saying that.
Вона продовжувала говорити це.
She kept saying, she said it,
Вона продовжувала говорити це.
and then she did it.
І потім вона зробила це.
The corresponding action to her faith was to crawl out there.
Відповідна дія її віри – це протиснутись крізь натовп до Ісуса.
She fully intended, we, we know from what it said,
З того, що ми читаємо, ми знаємо, що вона планувала прийти туди, торкнутись його і потім повернутись назад.
that she fully intended to crawl out there
Вона вийшла на вулицю, бо вірила, що ця кровотеча припиниться, коли я торкнуся Ісуса.
and get back and get herself together and then come out Because she, she believed this bleeding gonna stop when I
І вона говорила: якщо хоча б одягу його торкнусь, то одужаю.
For she said, if I may touch but his clothes, I shall be whole.
Бо одразу припинилась в неї кровотеча.
Straightway the fountain of her blood was dried up.
Кровотеча в неї одразу припинилась. І тільки після цього вона відчула це.
Immediately the fountain of her blood was dried up. Then she felt
Тільки після цього вона відчула це.
it. She believed it before she ever went out in the street.
Вона вірила в це ще до того, як вийшла на вулицю.
She said it before she ever went out in the street.
Вона говорила це ще до того, як вийшла на вулицю.
And what did Jesus do?
А що сказав Ісус?
Jesus stopped and said, who touched my
Ісус зупинився і запитав: хто торкнувся до мого одягу? Ісус, відчувши сам в собі, Ісус, відчувши сам в собі, що вийшла з нього сила, дюнаміс,
Jesus, knowing in himself, King James says virtue. He, Jesus, knowing in himself that dunamis, power, had gone out of himself, he turned about and said, who touched me?
обернувся до народу і сказав: хто торкнувся до мого одягу?
Faith.
Віра.
He was headed to Jairus' house to raise his little daughter up
Ісус ішов в дім Яїра, щоб вірою воскресити його доньку.
by faith.
Вірою.
Because Jairus said,
Бо Яїр сказав. Він сказав.
he said,
І ревно просив його, говорячи: донька моя помирає, прийди і поклади на неї руки, щоб вона одужала та жила.
sought him greatly, saying, my little daughter lieth upon the death. I pray thee come and lay thy hands on her that she may be healed, and she shall live.
І це було останнє, що він сказав.
And that's the last thing he said. He stayed with that.
Яїр тримався цього.
And, and so Jesus, faith, Jesus didn't even answer him.
Ісус навіть не відповів йому, а просто пішов до його дому.
He just headed to his house.
І тут його зупинила ця жінка з кровотечею.
And the woman with the issue of blood stopped him.
Віра змусила Ісуса йти, і віра також зупинила його посеред дороги.
Faith put him on the move, and faith stopped him in the middle of the road.
Ісус знав.
He was aware of her, uh, he was aware of the power that went out of him.
Він знав про силу, яка вийшла з нього. Та жінка також знала, що була зцілена і зроблена цілісною.
She was aware that she was healed and made whole.
Віра. І він сказав: донько, твоя віра зробила тебе цілісною.
And he said, daughter, your faith made you whole.
Її віра.
Her faith.
Що сталося?
What happened? Now listen to me.
Послухайте мене. Послухайте.
Listen to me.
І ви, знаходячись зараз вдома, послухайте мене.
You there at home, listen to me now. Faith,
Віра –
a powerful, invisible spiritual force.
це могутня і невидима духовна сила. Віра в її серці взяла документ, який підтверджує право власності на це зцілення.
In her heart, title deed to that healing.
Вона прийшла до того, що вона не просто вірила в це, вона знала це.
She came to a place where she wasn't believing it. She knew it.
Вона знала це. Брат Роберт сказав мені наступне.
I had Brother Roberts say this to me. I heard him say it to people over and over and over again.
Я чув, як він знову і знову говорив це людям. Віра з'єднується з Богом і під'єднується до Нього.
Faith connects with and connects with God. And you come to the place that you just know in your knower.
І ви приходите до того, що ви просто знаєте.
You know that you know that you know that you know that you just know that you know, you know that you know that you know, you know, you know that you know you know you're healed.
Ви знаєте, що ви знаєте. Ви знаєте. Ви знаєте. Ви просто знаєте, що ви зцілені. Ви знаєте це. Ви знаєте, що ви зцілені. І тоді він сказав: робіть щось. Слава Богу.
Glory to God.
І один з способів, як він це висловив, він сказав: Кеннете, якщо Бог говорить тобі збудувати якусь будівлю, то копай яму під фундамент.
And, and one way he expressed this, he said, Kenneth, when God tells you to build a building, dig a hole. But he said, always sow
Але завжди спочатку посій насіння. Сійте насіння і копайте яму.
sow the seed and dig the hole.
Свого часу Господь сказав брату Робертсу, того дня, коли він був зцілений від заїкання та від туберкульозу.
When it came time, the Lord had said this to him the day he was healed from stuttering and healed from tuberculosis.
Господь сказав йому того дня:
The Lord said to him that day, you will build me a university.
ти збудуєш для мене університет.
I mean, it was years before it came time.
І минули роки, перш ніж це сталося.
But when the Lord said, time is now,
Але коли Господь сказав, прийшов цей час, він зараз.
it's now. He and Miss Evelyn took all of their savings
Брат Робертс та його дружина взяли всі гроші, що мали, продали все своє майно
and they liquidated property, and they brought all that they owned before the board of trustees
і представили все, що мали, раді директорів служіння «Життя з надлишком» Євангельської асоціації Орала Робертса.
of the Abundant Life Ministries of Oral Roberts Evangelistic Association and put it on the table.
І поклали це на стіл. І вони сказали: це університет Орала Робертса.
And they said, this is Oral Roberts University.
Ми сіємо на нього все наше життя.
We're sowing our lives into it, and the Lord will build it.
І Господь збудує його. Господь збудує його. Амінь.
Amen. So that's what you do.
Отже, це те, що ви робите. Відповідні дії цієї віри.
Corresponding action to that faith. Now then,
А тепер давайте повернемось до Євангелія від Марка,
back up over here to Mark five fifteen.
п'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш.
Now, now you know what happened here.
І ви знаєте, що там сталося.
They came over to the other side of the sea, the country of the Gadarenes, and came out of the other side.
І прийшли на інший берег моря до Гадаринської країни. І коли вийшов він з човна, одразу зустрів його чоловік, що вийшов з гробів і був одержимий нечистим духом.
The ship immediately met him out of the tombs, a man with an unclean spirit. Now, we've talked about this before, and we find this in the sixth chapter of the book of Ephesians.
Ми вже говорили раніше про це, і ми бачимо це в шостому розділі послання до Ефесян.
The Holy Spirit, through the Apostle Paul, gives us rank and file of Satan's organization ground up.
Дух Святий через апостола Павла показує нам ієрархію організації сатани знизу до гори,
Principalities.
його влади. Павло сказав, наша боротьба не проти тіла та крові, а проти начальств,
He said, we wrestle not with flesh and blood, but with principalities and powers and rulers of the darkness of this world and wicked spirits in the heavenlies.
проти влад, проти правителів темряви віку цього, проти злих духів піднебесі.
Now, and we've looked into that some time in the past.
І раніше ми вже розглядали це, а зараз в нас немає часу заглиблюватися в це.
We don't have time to go into that here.
Але ми бачимо прояви цього в цьому розділі.
But we see it manifest here in this chapter. When he was come out of the ship, immediately there met him of the, of the tombs a man with an unclean spirit, a ruler of the darkness of this world, one spirit, the boss spirit,
І коли він вийшов з човна, одразу зустрів його чоловік, що вийшов з гробів, і був одержимий нечистим духом, правителем темряви віку цього, одним нечистим духом.
who had his dwelling among the tombs.
Він жив серед гробів, і ніхто не міг зв'язати його навіть ланцюгами, бо багато разів він був скований кайданами та ланцюгами, але розривав ланцюги і кайдани трощив, і ніхто не міг вгамувати його.
No man could bind him, no, not with chains, because that he had been often bound with fetters or shackles and chains, and the chains had been plucked asunder by him, and the fetters broken to pieces. Neither could any man tame him. Now that's Samson in reverse.
Тобто це Самсон з боку зла.
That how Samson wasn't an unusually dark man.
І Самсон не був якоюсь незвично кремезною людиною.
But when the power of God came on him, the, the strength of God
Але коли на нього сходила сила Божа, його силою ставала сила Божа.
was where his strength.
А тут все навпаки.
Well, this is just in reverse. This man's thin and bald and naked.
Той чоловік був дуже худий і нагий, але той демон наділяв його силою.
But the, but the power of this, of this demon and all the other demons that were working through him, all the other devils, would, would empower him, and he'd just tear those shackles and chains up.
Та всі інші демони, які діяли через нього. Тож він просто трощив ті кайдани та ланцюги.
Always, night and day, he was in the mountains and in the tombs crying and cutting himself with stones, so he was a cutter.
Завжди, вдень та вночі, в горах і в гробах, кричав він та бився об каміння. Він калічив і різав себе.
But when he saw Jesus afar off, he ran and worshiped him and cried with a loud voice and said, what have I...
Побачивши Ісуса здалеку, прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи: «Що тобі до мене?»
Now, the, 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 the ones that I have faced sounded something like this.
І ті, з ким я мав справу, теж кричали подібне: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене».
Це огидний звук, який просто дратує.
Sound that just irritating and raspy, ugly, nasty thing.
Щось таке скрипуче, огидне і відштовхуюче. Я неодноразово чув таке.
I've heard it more than once. And there was a man that had gangrene in his leg.
І був один чоловік, в якого на нозі почалася гангрена.
And I stood at his foot of his bed and laid my hand, and he looked up at me and started growling.
Я стояв біля його ліжка, поклав на нього руки, а він глянув на мене і почав гарчати. Але я заборонив цьому. І той чоловік був зцілений. Слава Богу!
Glory to God. See, that wasn't the man.
Розумієте, це гарчав не той чоловік. Не він гарчав, як собака.
He wasn't growling like a dog. So,
Отже, бо Ісус наказав йому: «Вийди, дух нечистий з цього чоловіка».
for he had said unto him, come out of the man, you unclean spirit.
І запитав його: «Як тебе звати?»
He asked him, what is thy name? And he answered, saying,
І він сказав відповідь: «Легіон моє ім'я, бо нас багато».
many. And he besought him much that he would not send them away out of that country.
І багато просили його, щоб не висилав їх геть з тієї країни.
That is a huge revelation.
Це важливе відкриття.
The devil had assigned him there,
Д'явол призначив його бути там.
and it's obvious what his job to fight Jesus every step of the way.
І, очевидно, то була його робота, того нечистого духа, протистояти Ісусу на кожному кроці.
Now there was nigh unto the mountains a great herd of swine feeding.
Паслось там на узгір'ї велике стадо свиней. І просили його всі демони.
Now all the devils besought him.
Люди чули ту розмову між Ісусом та тим демоном.
Now the people heard that conversation between Jesus and that devil.
Вони не знали, що то був демон. Вони думали, що то був той чоловік.
They didn't know it was a devil. They thought it was the man. They were afraid of him anyway, 'cause he never slept.
Вони його так боялися, бо він ніколи не спав.
They thought he must be some kind of a god.
Вони вважали, що, мабуть, він був якимось богом.
He never sleeps. He just goes around naked.
Він ніколи не спав, він постійно ходив нагий.
They were afraid of him.
І вони боялися його.
But then,
Але потім сила і влада того демона були зруйновані.
now that, that devil's power had been broken. So he was gone.
Його вигнали звідти.
Now Jesus had to deal with legion, three to six thousand of them.
І тепер Ісусу потрібно було розібратися з тим легіоном. Це від трьох до шести тисяч демонів, якими керував той один нечистий дух, правитель темряви віку цього.
That that one unclean spirit, a ruler of the darkness of this world. So now we're dealing with principalities and powers.
Тому тут ми маємо справу з начальствами та владами. Це демони нижчого рівня, ніж їхній очільник.
These are lower level devils than that one boss devil. So,
Отже,
now there was there nigh unto the mountains a great herd of swine feeding.
паслося ж там на узгір'ї велике стадо свиней, і багато благали його всі демони, кажучи: «Пошли нас до свиней, щоб нам увійти в них».
All the devils besought him, saying, send us into the swine that we may enter into them. These,
Те стадо свиней, яких було зо дві тисячі,
the, this herd of pigs, roughly two thousand of them, this was also extremely frightening because that was
це теж було чимось дуже лякливим, бо ті свині були їжею для римського гарнізону, який там знаходився.
Those hogs
І це могло викликати
were food for the Roman garrison that was stationed there.
багато проблем. І раптом хтось змусив ті дві тисячі свиней з криком та вереском кинутися з гори в море.
That could bring a lot of trouble. All of a sudden, somebody caused two thousand hogs to run off the
Дві тисячі одержимих демонами свиней.
screaming and hollering.
І Ісус одразу дозволив їм.
two thousand demon-possessed hogs. And forthwith Jesus gave them leave, and the unclean spirits went out and entered the swine, and the herd ran violently down a steep into the sea.
І нечисті духи, вийшовши, увійшли до свиней, і кинулося стадо з кручі в море, а було їх зо дві тисячі, і потонули в морі.
There were about two thousand, and they drowned in the sea.
А їхні пастухи побігли і розповіли про це в місті та по селах.
And they that fed the swine fled and told it in the city and in the country.
І повиходили жителі подивитися, що сталося.
And they went out to see what it was that was done.
Приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, в якому був легіон, сидить одягнений і при здоровому розумі,
And they come to Jesus, and they see him that was possessed with the devil and had the legion sitting and clothed and in his right mind.
та полякались. А ті, що бачили, розповіли їм, що сталося з біснуватим, і про свиней.
And they were afraid. And they that saw it told them how it befell to him that was possessed with the devil, and also concerning swine.
І почали просити його, щоб відійшов від їхніх меж.
And they began to pray him to depart out of their coast.
І коли він увійшов до човна, то колишній біснуватий просив його, щоб бути з ним.
And when he was come into the ship, he that had been possessed with the devil prayed him that he might be with him.
Але Ісус не дозволив йому, а сказав: «Іди додому, до своїх, іди до своїх додому».
Howbeit Jesus suffered him not, but saith unto him, Go home to your friends, go home to your friends. So he wasn't home.
Тобто він був не вдома, він жив в якомусь іншому місці.
He lived somewhere else. And now we're gonna see where.
І зараз ми побачимо, де був його дім.
Go home to your friends and tell them how great things the Lord hath done for thee, and hath had compassion on thee.
Іди додому до своїх і розкажи їм, що зробив тобі Господь, і як змилувався над тобою.
And he but departed and began to publish in Decapolis or the ten surrounding cities how great things Jesus had done for him, and all men did marvel.
І пішов і почав проповідувати в десятимісті, що вчинив для нього Ісус. І всі дивувались. Отже, ми говоримо про те,
Now we're talking about faith acts, faith plans, faith gets ready.
що віра діє, віра планує і віра готується.
Amen.
Амінь.
I've mentioned this to you before, but
Я вже раніше казав вам про це, але хай це завжди буде живим в вашому вченні та проповіді.
keep this very alive in your teaching and preaching. They came to Jesus and see him that was possessed with the devil and had the legion sitting and clothed and in his right mind.
Приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, в якому був легіон, сидить одягнений та при здоровому розумі.
So where did those clothes come from?
Звідки взявся той одяг?
Now, Jesus had to have prepared for that
Мабуть, Ісус приготував його ще до того, як туди потрапив.
before they ever went over there. I mean, this just, oh, and can't you just see him?
Я маю на увазі, уявіть собі,
Now, and he gathers everybody
Ісус збирає всіх і каже:
and he says, now here's what's gonna happen.
отже, ось що станеться.
We're going over here.
Ми перепливемо туди, і там є людина, про яку ви чули.
There's a man over there. He's in terrible shape.
Він в жахливому стані.
But I'm going over there, and the Father's gonna see him.
Але я піду туди, і Отець звільнить його.
Now, I'm gonna call him to preach,
Я покличу його проповідувати, але я не можу послати його додому роздягненим.
and I can't send him home naked.
Тому давайте придбаємо для нього справді гарний одяг.
So let's, let's, let's get him some really nice clothes. When he goes home, he need, he needs not to tell people what great compassion the Lord has had for him.
Тож, коли він повернеться додому, він розповість людям, як змилувався над ним Господь, і про велике співчуття, яке Господь вчинив для нього.
But what good is it gonna do if he goes home and tells that and he's naked and nasty and all dirty and ugly and comes dragging home look what Jesus did for me.
Але яка буде від цього користь, якщо він повернеться додому, розповість про це, водночас будучи нагим, брудним і в жахливому стані? Він прийде туди таким і скаже: «Подивіться, що вчинив зі мною Ісус».
No, I want him going home looking good.
Ні. Я хочу, щоб він прийшов туди в гарному стані.
I want him to look good. Because he's gonna start, he's gonna start filling out again.
І згодом він набиратиме звичну вагу.
He's gonna, so we need to take a little time here.
Тому нам потрібно приділити цьому якийсь час.
We're right here by the water.
Ми тут біля води.
Let's
Отже, просто заведіть його до води, помийте і одягніть його в цей новий одяг.
get him there in the water and clean him up. Put these new suits on him. Glory. I, I got so excited when I saw that.
Слава! Я так захопився, коли побачив це.
I thought, that's him.
І я подумав, це він, це Ісус.
Now listen, I remember,
Отже, послухайте.
I remember when I, I bought a fairly nice looking trench coat that came down to about here.
Я пам'ятаю, коли я купив собі доволі гарний плащ. Десь ось такої довжини. Він був водонепроникний, білий, але я купив його в магазині вживаних речей, і на ньому були великі темні плями.
It was white, but I got it at Railroad Sale. And it had these big old black blotches on it. And I was preaching <laughs> in Shawnee, Oklahoma, and for Opal and, and Roy Sprague in their church.
І я проповідував в місті Шавні, штат Оклахома, церкві Опал і Роя Спраг. І Опал прала і прала той плащ.
And so, and washed that coat and washed it. She got it all out.
Їй майже вдалося вивести всі ті плями.
It looked good enough. I wore it.
І він виглядав доволі непогано.
And the, and, and back during that time, I had my breeches split while I was preaching.
Я носив його. І приблизно в той самий час, коли я проповідував, в мене ззаду розійшлися шви на штанах, а я проповідував на тему процвітання.
And I'm preaching prosperity. I didn't have a suit like this back there then. My breeches split while I was preaching, so I just didn't turn around.
Тоді в мене ще не було такого гарного костюма. І коли я проповідував, штани просто порвались. Тому я просто не повертався до людей спиною.
I just kept backing up and walking sideways <laughs> and kept preaching faith and prosperity.
Я або робив кілька кроків назад, або робив кроки в той чи інший бік і продовжував проповідувати віру і процвітання.
Got back to the hotel and sewed my breeches up.
Потім я повернувся в готель і зашив свої штани.
Well, I've been in the Army. I learned a little bit about sewing your clothes. I sewed them up and kept preaching.
Я служив в армії, тому я трохи навчився лагодити одяг.
And then we're out of time.
Я зашив їх і продовжував проповідувати, і наш час вичерпано. Віра діє, слава Богу! І весь цей тиждень ми говорили, що віра приходить, віра працює, віра є і віра діє. Слава Богу!
Дякую, дідусь. Яке сильне закінчення цього чудового тижня, під час якого говорилось про Бога, завіт і віру. Брат Коупленд викладав все це студентам біблійного коледжу Кеннета Копленда. Я не вчився у ньому, але я справді вірю, що моє життя є результатом цього. Я завжди кажу, що я навчався в університеті Кеннета Коупленда, але ви можете пережити те саме, те саме, що пережив я, коли ріс, те саме, що переживають ці студенти. Ви можете зайти на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а і дізнатися більше про це служіння, про Господа Ісуса Христа. Ви можете зростати духовно, користуючись нашими безкоштовними матеріалами. І також напишіть нам на ту адресу, яку ви зараз бачите на вашому екрані. І сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого. День пожертвувань». Я знову хочу прочитати вам з послання до Галатів, шостий розділ, шостого вірша. А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Якщо ви є партнером з цим служінням, то ви є партнером зі служінням, яке все робить вірою. Це означає, що воно сіє вірою, що воно пожинає вірою. І якщо є якісь речі, які ви хотіли б дізнатися і про які ви хочете щось знати, тоді це те служіння, до якого ви можете приєднатись у вірі в ім'я Ісуса. А ті з вас, хто дивиться нас і хто є партнером з нашим служінням, ми хочемо, щоб ви знали, як ми вдячні за вас Богу. Ми благословляємо вас в ім'я Ісуса, і завжди є хтось, хто молиться за вас щодня.
In the name of Jesus, and there is somebody praying for you every single day.
Мої бабуся з дідусем
My grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, have committed to faithfully pray for their partners and declare the blessing of the Lord over their lives, and that's what we do today.
Глорія і Кенет Коупленд присвятили себе тому, щоб вірно молитися за своїх партнерів і проголошувати благословення Господнє над їхнім життям, і це те, що ми робимо щодня.
If you're not yet a partner with this ministry, go before the Lord.
Якщо ви поки що не є партнером з цим служінням, прийдіть до Господа і дізнайтесь, чи не слід вам якось приймати участь у тому, щоб навчати і проповідувати слово віри по всьому світі від краю до краю.
Find out if He's got an assignment for you in preaching the teaching of the word of faith from the top of the world to the bottom and all the way around the world. If you've heard something good, then share.
Якщо ви почули сьогодні якесь хороше слово, тоді діліться, відповідайте з вірою на те, що ви почули.
Respond in faith to what you heard. Go before the Lord and say, what's my part in this?
Зверніться до Господа і запитайте, як я можу приймати в цьому участь, як я можу зробити так, щоб це хороше слово не зупинилось на мені, а було донесене до інших людей по всьому світі.
How do I make sure that this good word doesn't stop with me, but it gets into the lives of people all over the world? Father, we receive the giving of the people today.
Отець, ми приймаємо сьогодні пожертвування цих людей, ми називаємо їх благословенними в ім'я Ісуса.
We call them blessed in Jesus' name. Amen.
Амінь.
Amen. Now listen, the word of the Lord came to my grandfather, Brother Copeland, for twenty twenty.
Амінь. І послухайте, мій дідусь, брат Коупленд, отримав стосовно цього часу наступне слово від Господа.
He said, this is the year of new visions, manifest power, and great change.
Це час нових видінь, проявленої сили, великих змін. І, звичайно ж, це стосується багатьох речей, стосовно яких ви можете застосовувати свою віру і починати прямо зараз вірити Богу про те, що прояв цих речей у вашому житті відбувається щодня, і ще більше і більше переживати доброту Божу.
Of course, that covers a lot of things that you can apply your faith to and begin right now to believe God for the manifestation of these things in your life, happening all day, every day, and experiencing more and more of the
Партнери, дозвольте мені ще раз сказати вам, як ми вдячні вам за те, що ви стоїте з нами у згоді на підставі цього слова. Протягом більше як п'ятдесяти років Слово Боже розповсюджувалось по всьому світі, несучи Божу любов кільком поколінням людей через це служіння. І ми запрошуємо вас стати партнерами з ним, з'єднатись з ним у вірі. Якщо ви пропустили якісь передачі цього тижня, ви можете абсолютно безкоштовно подивитись їх на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До наступної зустрічі. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.